Мовний конфлікт спалахнув з новою силою в Канаді. Франкофони втрачають позиції. Альберта змінює підходи до законів про самооборону, про що йдеться мова, і нові податки в Канаді. Це торкнеться кожного з нас, а також додаткові двісті мільйонів від Канади на озброєння для України. Всім привіт! Це Господінов, з вами Українське Радіо Канади, і саме про це ми сьогодні будемо говорити в нашому сатирично-політичному, суб'єктивному огляді головних новин Канади українською мовою станом прямо на зараз. Отож, друзі, цікавий день, новин сьогодні прямо на, на рік вперед. Але перед тим, як почнемо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, і е, поставте, будь ласка, дзвоник на всі відео. Це реально дуже важливо, адже допомагає просувати українське радіо в буремному канадському Ютубі. Тож, поїхали. Сьогодні дуже цікавий випуск. Перша новина. Новина, яка дійсно не може не тішити нас, українців, бо мовний конфлікт в Канаді, а не в Україні. Що відбувається, слухаємо фрагмент ранкового етеру і повертаємося обговорити і трошечки похизуватися з цього.
Суперечка на тлі мовної теми у Канаді. Частка франкомовних жителів у Монреалі за два роки впала з сорока восьми до сорока трьох відсотків. І це спричинило гучний конфлікт між федеральним міністром культури Марком Міллером та прем'єром Квебеку Франсуа Леґо. Міллер заявив, що втомився від політизації мовної теми і не погоджується з твердженнями про повний занепад французької. Лего назвав його слова ганьбою для квебекців і звинуватив у применшенні реальних загроз для французької мови. Опозиція в Оттаві також розкритикувала призначення Міллера. Сам він наполягає, французька залишається вразливою, а він захищатиме її до кінця життя.
Божечки, ну як же приємно спостерігати, коли за мову гризуться не українці. Ну, ну прям мед в вуха. Міністр втомився. Політизація мовної теми – це, це він не бачив тернопільські мовні патрулі, а одеські манси про пам'ятник Пушкіну він ще не бачив. Але вже втомився чомусь в цій Канаді. А українські мовні срачі в пабліках – це ж, це ж взагалі, наприклад, окремий вид мистецтва. От там людям до не до втоми, як то кажуть. Але ще раз, ще раз, не про Україну мова йде, а про Канаду, тож welcome до коментарів під відео. Е, Хоча, розумію, що так гаряче, як з українськими мовними питаннями, в нас е, в коментарях, напевно, що не буде. Втім, дуже і дуже цікава тема, можемо провести деякі паралелі. Давайте спробуємо. Французька під загрозою, каже прем'єр Франсуа Леґо. Е, Ви перебільшуєте, каже міністр культури Квебеку Марк Міллер. Частка франкомовних впала з сорока восьми до сорока трьох відсотків в Монреалі за два роки, і це наче багато. Слухайте, ну, ми, ми, ми знаємо чому.
До, до Парижу з Канади найдешевший переліт. От перевірено на себе, на собі. Нещодавно наша Ксюша літала робити собі паспорт з Калгарі в Париж, бо в Канаді консульство в черговій комі. Д П документ поки просто не зрозумів, куди потрапив. Тут тобі не Європа, дітка. Все висить, вони розбираються. Так от, моніторили ціни на всі ці напрямки з Канади: Аргентина, Мексика, Британія, Німеччина, Іспанія. Париж найдешевший. Протягом довгого періоду моніторили. Це от вам порада. І, і що? І ви хочете, щоб люди, які вільно розмовляють французькою, а, маючи дешеві квитки до Франції, до Парижу, найзарегульованішу провінцію в світі Квебек, і докторів, які масово приїжджають до Онтаріо і в США, щоб вони збільшували свою присутність? Ну от з чого? Ви куштували ранковий круасан перед Ейфелевою вежею з кавою, яка була зварена за тисячі кілометрів від найближчого Тім Хортонсу? Ну, і ви порівнюєте, ви звинувачуєте там міністра культури в тому, що франкофонів стає менше. Ну добре, якщо серйозно. З сорока восьми до сорока трьох впала частка франкофонів в Монреалі за останні два роки. А ми скоро, до речі, відкриваємо окрему станцію в Монреалі, тож там ще й українська частка збільшиться. Французьку тиснуть з усіх боків. До речі, у дев'яносто першому році ця частка була, ми подивилися, шістдесят чотири відсотки. Тобто за тридцять років падіння двадцять один відсоток. Це багато, але не є падінням. Я трошки згодом поясню, чому. Але чому так от відбувається зараз? Це не масовий занепад мови. Це сукупність демографічних факторів дуже об'єктивна. Дивіться, Монреаль став великим міграційним центром. Більшість новоприбулих мають е, ні англійську, ні французьку як рідну мову. Е, mother tongue, якщо от сказати е, язиком, е, він є просто природнім для інших людей, частка їх збільшується. І українці серед них є, те, для яких рідною є українці. Англійська в місті домінує у бізнесі та університетах, тому ну, багато двомовних сімей передають дітям саме англійську як mother tongue. І після лінгвістичних реформ, ще одна причина, є сімдесят сьомого вісімдесят восьмого років, Біль сто один він назвався, частина, частина англофонів прямо мігрувала з міста. Але нові покоління емігрантів створили таку от мозаїку мов. І ще важливий момент, що народжуваність у франкофонів нижча за середню в Монреалі. Це також зменшує частку у структурі населення. Цікаво, чому франкомовні народжують менше. Парадокс. Е, другий парадокс, що кількість людей збільшилася майже вдвічі з дев'яностих, і, відповідно, кількість франкофонів також, якщо в, в цифрах, то збільшилася, а, а не у відсотках. Просто з процентом в підношенні, в процентному співвідношенні, вона менше саме через міграцію людей з інших країн, а не через якісь там притіснення, занепад, пригнічення мови і таке інше.
Це з англійською також так відбувається. Рідна мова інших людей може бути інша через еміграцію. Рухаємося далі, але перед тим важливе оголошення, будь ласка, подивіться його повністю. Ми запустили новий сайт. Це велика подія для UCAN Radio, тому що це не лише про сам сайт, не про дизайн, це про бачення нашого розвитку і стратегію. Як ви знаєте, ми не маємо жодного державного грантового чи іншого фінансування, тож піднімати україномовне медіа в Канаді на всю країну задачка, чесно кажучи, не з легких. Вона потребує значних грошей, зусиль, часу, команди. Ми м- також навіть інколи зустрічаємо опір, перешкоди якісь. Тож, е- ми вже запустили і реалізовуємо ряд комерційних сервісів за грошики, щоб е, розвивати радіо. І вони можуть допомогти вам в розвитку ваших проєктів і бізнесів в Канаді. Всі ці сервіси е, згруповані в окрему сторінку нового сайту. Запрошуємо, подивіться, будь ласка, яка називається «Послуги». Е, ну, наприклад, ви можете замовити рекламу на радіо та в наших соціальних мережах. І це дуже прикольно, тому що нас вже тут з вами в більше двадцяти п'яти тисяч аудиторії, і наші охоплення щомісяця перевалюють за мільйон. Тож давайте запишемо з вами там подкаст, розкажемо про вас в Ютубі, Інстаграмі, Тіктоці, Фейсбуці, Телеграмі, і все це одночасно. І, і звісно ж, на наших діджитал-хвилях. І ваше обличчя, ну, може бути просто скрізь в Канаді, повз вас просто неможливо буде пройти, пройти вашим клієнтам. Це перший сервіс. Ми також запустили повноцінний відеопродакшн, і він теж на сайті вже є. Це, ну, це взагалі окрема історія, наша любов, дорогуща техніка, золоті ручки нашої команди, роки досвіду, все це може працювати на вас за дуже демократичними цінами. Ще одна історія, це ж, звісно, що зйомка real estate, авто, промо, відео, інтерв'ю, кіно. Це все може бути відеопродакшном. А, окрема історія продюсування ютуб-каналів під ключ. Від теми до останньої крапочки в текстах ми зробимо, чесно, все. Сплануємо, напишемо сценарій, допоможемо з вибором камер, мікрофонів, світла тощо. Можемо самі зняти все для вас, змонтувати. Опублікуємо, оптимізуємо під вашу цільову і наберемо лідів у ваш бізнес. Е, ваша задача тут залишиться збирати клієнтів із вашого власного, красивенного і ефективного YouTube каналу. Ми самі е, випускаємо дуже багато, більше тисячі відео, під два мільйони переглядів вже на каналі. Е, тож знаємо, що робимо. Професійна аерозйомка – це окремий сервіс, і ми особливо ним пишаємось, бо наш старший пілот, він ветеран Зе Се У, який з чотирнадцятого року, ще до того, як це стало мейнстрімом, і аж до свого звільнення літав на всьому, що літає, і зараз тут в Канаді починає нове життя. Е, і що ми зробили? Ми забезпечили You Can Fly Department, красива назва, професійним важкими дронами, отримали продвинуті ліцензії. Ми маємо дозволи літати там, де більшості не можна літати, і можемо бути корисними вам в зйомці того самого real estate, агросекторі, моніторингу територій, в будь-як, в будь-чому, що можна, нужно, потрібно зняти з повітря.
Що ще? Ми також можемо транслювати ваші події для вас на ваших платформах завдяки нашому сервісу UCAN Stream. Якщо ви хочете провести там якісну онлайн-трансляцію, вебінар, презентацію продукту, онлайн-уроки, ми до ваших послуг з мультикамерним і мультиплатформенним рішенням, які дозволять одночасно стрімити вашу подію на декілька ваших або навіть наших, якщо домовимось, платформах. Тож UCAN Stream – це окремий сервіс, який ми робимо, вміємо і дуже хочемо, щоб українського ставало більше на всіх платформах. Замовляйте. Ну і, звісно ж, івенти. Тут в Канаді ми створили і провели за неповні два роки вже більше п'ятдесяти подій, серед яких фестивалі, які відвідали десятки тисяч людей, корпоративні заходи, презентації, воркшопи, майстер-класи на будь-який смак. Але це тільки, ну, чесно кажучи, верхівка айсбергу. Наш український попередній досвід. Більше п'ятнадцяти років у нас за плечима організовані під ключ стадіонні концерти на десятки тисяч людей одночасно, унікальні національні культурні проекти, корпоративи, конференції, презентації та інші проекти для найбільших українських компаній. Тож ми будемо раді стати у нагоді і вам створити концепт, підібрати локацію, ведучих, діджеїв, програму, декорації, меню і так далі. До речі, якщо ви в Калгарі і хочете подивитися на нас вживу, то є два, два івенти найближчим часом. Про третій ми трошки завтра, напевно, розкажемо, які будуть в нашому просторі. сьомого і тринадцятого грудня в Калгарі. В просторі UCAN Radio перший благодійний івент, можна допомогти діткам, а другий про те, як зараз виглядає ринок нерухомості Калгарі. Чи варто купувати житло зараз, чи не треба, почекати, інвестувати чи ні. Дуже болюче питання, особливо через те, що ставка знизилася. Там Ганна Федорінова відповість на всі ваші питання. Формат без довгих лекцій, без реклами, без презентації, саме відповіді на ваші питання щодо моргіджу, цін, тенденцій, підводних каменів і так далі. Ну і головне, головне, друзі, про наш сайт і про наші сервіси, і взагалом про нашу стратегію. Ми починаємо національну радіоекспансію. Новий сайт був створений спеціально під запуск першої станції для конкретного канадського місця, міста вже, а не для країни в цілому. Від сьогодні ми запустили другу станцію, вона називається UCAN Radio Edmonton. Шановні едмонтончані, оголошення для вас. Тепер у вас є власна двадцять чотири на сім зручна станція, де будуть події Едмонтону, новини вашого міста, інтерв'ю з цікавими людьми саме з Едмонтону, затори на дорогах, анонси, знижки і так далі. Вам не доведеться слухати рекламу, наприклад, сервісу якогось з Калгарі чи інших міст, бо ви, ну, не поїдете на масаж за триста кілометрів, та вам не потрібно купувати будинок в Торонто, наприклад. Тож, ви почуєте лише те, що актуальне саме вам і саме поруч з вами.
Ну і, звісно ж, якісна українська актуальна музика, все, все це для вас, то слухайте Українське радіо двадцять чотири на сім. Поки що на веб-сайті UCAN Radio заходьте, подивіться, а за пару тижнів вже і в додатку UCAN Radio, який ми вас запрошуємо завантажити, він безкоштовний, також з'явиться вже плеєр, окремий, окрема станція для Едмонтона. Наступні міста відкриття у нас радіостанції – це Торонто, Ванкувер і Монреаль. Ми ще вирішуємо, яке з цих міст буде першим, другим і третім, відповідно, тож пишіть в коментарях, допоможіть нам обрати місто. Ну а взагалом в кожному місті Канади, це наша місія, де є українська діаспора, буде своя власна радіостанція українською мовою двадцять чотири на сім. Тож долучайтеся до розвитку Українського радіо Канади, підписуйтеся, коментуйте, ставайте спонсорами, ставте лайки, заходьте в гості на подкасти та інтерв'ю, або ставайте нашими патронами і донатьте чашку кави, наприклад. Щомісяця. Це також надзвичайно важливо для нас. Дякую, що додивилися. Ви ж розумієте, ми не могли не поділитися цими саме новинами, вони для нас дуже важливі. Я сподіваюся, вони важливі для всієї української громади Канади. Ну, а ми рухаємося далі з оглядом наших щоденних новин від UCAN Radio. Альберта закликає прокурорів утримуватися від звинувачень у справах самооборони. Що коїться таке? Давайте послухаємо і повернемося, обговоримо.
Альберта закликає прокурорів утримуватися від звинувачень у справах самооборони. Уряд Альберти змінив підхід до справ про самооборону. Прем'єрка Даніель Сміт та міністр юстиції Мікі Амері доручили прокурорам ретельніше зважувати, чи варто висувати звинувачення людям, які застосували силу, захищаючи себе або близьких у власному домі. Амері заявив, що переслідування таких дій зазвичай не є в інтересах суспільства і що альбертці повинні бути впевнені, за розумну самооборону їх не відправлять за ґрати. Водночас уряд Сміт оголосив, що провінція не виконуватиме федеральну програму викупу забороненої зброї, вважаючи її неефективною та неконституційною. Опозиційна ен де пе критикує кроки влади, попереджаючи, що такі заяви плутають людей і втручаються у незалежність поліції та прокуратури. Федеральний уряд своєю чергою наполягає, програма буде діяти по всій країні, і провінції мають забезпечити її виконання.
В Альберті новий меседж від уряду. Якщо ви захищаєтеся, захищалися вдома, ми дуже подумаємо, перш ніж вас судити тепер. Дякуємо дуже, нарешті. Бо нарешті мені грабіжника не, не треба пригощати чаєм, показувати, де ключі від сейфу. Зараз можна до нього застосовувати силу вже. Це, це звісно, дуже про Канаду. І це, напевно, добра новина. Прем'єрка Деніель Сміт е, і міністр юстиції Мікі Амері, вони сказали прокурорам: дивіться, будьте обережні з обвинуваченням у справах самооборони. Якщо людина захищала себе або близьких у своєму домі, це часто не в інтересах суспільства, якщо ви відправите її за ґрати. Тобто, всі роки до того ви сідали за грати, якщо до вас додому вдерлися, а ви чинили опір і травмували чи вбили нападника.
А тепер ви не будете сідати за грати? Паралельно, дивіться, уряд Сміт заявляє, ми не будемо виконувати федеральну програму е, забороненої зброї. Вона неефективна і взагалі не конституційна, каже уряд. Це такий класичний діалог Оттави з Альбертою. Федерали такі: ми забираємо небезпечну зброю з вулиць, Альберта така: з наших холодних мертвих рук, мать вашу, і то не факт. Що таке та програма викупу зброї? Мається на увазі, до речі, якщо ви знайшли пістолет, не несіть його додому, несіть його в якийсь державний ломбард, ми викупимо його за хорошою ціною, чи що? Нам стало цікаво, ми подивилися, дивіться, в чому річ. У травні двадцятого року, після масового, на жаль, розстрілу в Новій Шотландії, уряд Канади е, ліберальний ухвалив Order in Council, який е, заборонив понад тисячу п'ятсот моделей штурмової та напівавтоматичної зброї, включно з ей ар п'ятнадцять та її похідними. Він оголосив, що така зброя більше не може бути у приватній власності. Тоді ж уряд пообіцяв викупити всю заборонену зброю у населення. Це е, такий обов'язковий федеральний байбек, який має е, на меті викупити заборонені моделі у власників за встановленою якоюсь ціною. Тобто колись ви купили, було можна, зараз держава вас забере це за ті ж самі, в принципі, гроші. Е, там ще була мета вилучити зброю повністю з обігу, ту компенсувати людям її вартість, як е, з урахуванням зносу, напевно. Формально це щось як у вас тепер є річ, яку законом тримати не можна, держава заплатить вам, щоб ви її здали, замість того, щоб просто конфіскувати. Наче нормально, але проблема в тому, що програма ніколи повноцінно не запустилася. Вона постійно буксувала. Там, там були різні причини, це зміни в законах, це суперечки між федеральними і провінційними урядами, як завжди, технічні проблеми реалізації були, е- і спротив зброярських асоціацій також був, такий є в Канаді, виявляється. І, і відмови провінційної поліції брати в цьому участь. І в двадцять четвертому двадцять п'ятому роках ситуація взагалі загострилася. Альберта, Саскачеван, Манітоба та Нью-Брансвік заявили, що не будуть виконувати цю програму взагалі. Вау. Окей, але, але головне тут інше. Ну, самооборона тепер працює по-іншому. Давайте, давайте оце розберемо. Зі зброєю, ладно, я, я, я її не бачив в Канаді майже. А, та чому майже? Взагалі не бачив, що чесно. Тільки в поліцейських. Що було до того, як працює самооборона за Кримінальним кодексом Канади? Е, вона працює, і в Канаді є одна стаття про самооборону. тридцять четверта стаття Кримінального кодексу. Якщо коротко, то вона каже, людина може, зас-, може, може застосовувати силу, навіть смертельну, якщо це розумно, увага, щоб захистити себе або інших від реальної або сприйнятної загрози застосування сили. Тобто, не, не можна захищатися. Навпаки, можна, але лише настільки, наскільки необхідно.
І от що означає оце розумно в Канаді? Розумно захищатися. Коли в мене, на мене нападають, ну в мене не до розуму, в мене інстинкти, треба захищатися. А суд оцінює, чи була реальна загроза, чи мав нападник зброю, чи була можливість втекти, чи діяв власник імпульсивно, чи обдумано він діяв, коли на нього напали. Наскільки сильну силу застосували, <laughs> наскільки сильну силу. Чи була сила пропорційна е, загрозі, яка трапилася. І ось головна проблема, це саме слово «розумно», це така сіра зона. Людина просто не знає. Я, я захищаюся, чи, чи, чи я сяду в тюрму, чи мене зараз вб'ють, і вона має аналізувати під час стресової ситуації. То були випадки, коли грабіжник увірвався в дім, власник застосував силу, і його самого звинуватили у, у надмірній силі. І це, це і створило такий от суспільний великий резонанс. До речі, давайте ми з вами розберемося, що робити, якщо до вас вдерлися грабіжники, не дай Боже, і як це до і після рішення Альберта. За законом і до, і після ви маєте право захищати себе та родину, застосовувати сили проти нападника, навіть смертельно, якщо загроза теж смертельна. Але ви не маєте права добивати нападника, якщо він вже втратив загрозу. Як я зрозумію, чи планує він вставати і далі битися, чи ні? Не знаю. Стріляти, бити того, хто тікає, діяти із жадобою помсти, так званою. Ну, це зрозуміліше. І чому люди боялися оборонятися от до того, як це прийнято? Тому що прокуратура, прокурор міг сказати, ви могли відступити, ви могли зачинитись у ванні, вам не треба було бити нападника стільцем десять разів, достатньо було одного разу лише його вдарити. Суддя сидить в теплій кімнаті і розмірковує. І тоді люди висувають людині, от яка, а це висувають обвинувачення в нападі. Нападі там зі зброєю, перевищення самооборони, навіть в ненавмисному вбивстві можуть теж звинуватити, і це створювало ефект. Ти або ризикуєш життям, або ти ризикуєш сісти, і це все під час дуже стресової ситуації, яка в багатьох не трапляється ніколи, а в когось раз на життя. І що от робить Альберта зараз? Важливо, що Альберта не змінює закон. Це федеральна юрисдикція. Вони змінюють підхід прокурорів. Нове правило. В справах самооборони в домі краще не висувати звинувачення, якщо дії людини були розумними. Це політичний сигнал давати перевагу сумніву на користь власника дому. Не переслідувати людей, які просто намагалися вижити, зменшити страх, е- захищався, дорівнює посадили. Щось таке. Давайте, давайте, що нам робити, розберемося. Якщо хтось вдерся до вашого дому, візуалізуємо е, на прикладі якогось е, Жори. Жора, ваша безпека – це головно, головне. Якщо можливо, тікайте, барикадуйтесь або викликайте дев'ять один один.
Е, якщо уникнути зіткнення неможливо, то, напевно, що ви можете застосовувати будь-яку силу, яка об'єктивно потрібна, щоб зупинити загрозу. Уникайте надмірності. Якщо нападник утік, ви вже не можете його бити е- і доганяти. Якщо нападник лежить нерухомий, теж не можна його добивати. І от головне тут, напевно, що можемо порадити, е- після інциденту телефонуйте дев'ять один один самі. Це критично, хто перший подзвонив, той жертва, а не як е- нападник виглядає. Е- ну і, напевно, це дійсно важливо. І не давайте зайвих пояснень до приходу адвоката. Це дуже часта помилка, а краще, щоб обов'язково адвокат в такій ситуації з'явився якимось магічним чином. До речі, у нас був подкаст з Максимом Кириченко. Цікаво, чи займається він такою історією. Сподіваємося, це було корисно дізнатися. Ми рухаємося далі. Уряд оголосив нові умови підписки на Канаду. Ну, тобто нові наші з вами податки. Слухаємо і обговорюємо.
У Канаді з дві тисячі двадцять шостого року змінюється система федерального оподаткування доходів. Уряд підвищує граничні суми доходів, за якими рахують податок, і знижує ставку для найменших заробітків. З дві тисячі двадцять шостого року діятимуть такі правила: чотирнадцять відсотків на річний дохід до п'ятдесяти восьми тисяч п'ятсот двадцяти трьох доларів, двадцять з половиною відсотків на ту частину доходу, яка перевищує п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот двадцять три долари і не сягає ста сімнадцяти тисяч сорока п'яти доларів, двадцять шість відсотків на суму, яка між ста сімнадцятьма тисячами сорока п'ятьма і ста вісімдесят однією тисячою чотириста сорок доларів, двадцять дев'ять відсотків на дохід від ста вісімдесяти однієї тисячі чотириста сорок до двохсот п'ятдесяти восьми тисяч чотириста вісімдесяти двох доларів і тридцять три відсотки на всі доходи понад двісті п'ятдесят вісім тисяч чотириста вісімдесят два долари на рік. Також зростає сума, яка взагалі не оподатковується. У дві тисячі двадцять шостому році вона становитиме шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят два долари на рік.
То ще раз, у Канаді з двадцять шостого року міняється система федерального оподаткування. Уряд підвищує пороги доходів і трохи зменшує податок для тих, хто заробляє менше. чотирнадцять відсотків тепер платитимеш не до п'ятдесяти тисяч, а до п'ятдесяти восьми тисяч п'ятсот двадцять три. Тобто держава нарешті сказала, ми знаємо, що ти не виживеш у Канаді на ті п'ятдесят тисяч, твої нагальні життєві потреби, це там, я не знаю, твій Costco, комуналка, ранкова кава в Tim Hortons, Netflix, донат на UCAN Radio. Це, це все, це вже коштує більше п'ятдесяти тисяч доларів на рік, тепер п'ятдесят вісім тисяч за найменшою ставкою. Земний вам уклін від всіх ньюкамерів, шановний уряд. Усі податкові пороги підвищили, і це виглядає так, ніби Канада сказала, ну, ми не можемо зробити вас багатшими, але ми хоча б будемо брати з вас трохи менше.
Ну і чесно, і на тому дякуємо, як то кажуть, багатшими станемо самі, ми ж українці, ми з вами все зможемо. А, ще зростає сума, яка взагалі не оподатковується, шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят два тепер. Тобто тепер перші шістнадцять тисяч доларів з гаком заробітку уряд не чіпає взагалі, і це теж, ну, напевно, що гарна новина, менші податки. Але головний меседж тут: уряд хоче показати, що полегшує податковий тягар. Ну, нормально, хоча всі знають, що <laughs> канадські податки – це як погода, можуть змінитися туди-сюди досить швидко, але ніколи нікуди не діваються, вона у нас є. А чому уряд це робить? Суб'єктивна наша думка, ми попереджали на початку, що наш огляд суб'єктивний, це через інфляцію плюс зростання е, через неї зарплат. Вони штовхають людей у вищі податкові групи, хто був зовсім е, поруч, і це зменшує купівельну спроможність. І уряд хоче відкотити частину податкового тиску і показати, що середній е, клас отримує полегшення. Така от турбота. Чомусь особливо перед виборами. Якщо у вас інша думка, напишіть в коментарях, чому з двадцять шостого року податки стають нижчими, бо це нонсенс. Зазвичай тільки вперед і тільки вгору щодо податків ми маємо ситуацію в світі та й, та й загалом. А тут от таке зменшення. Е, шановні коментатори, особливо ті, хто з нами давно і хто живе тут давно, поділіться вашою думкою. Ну а ми йдемо далі. Сьогодні новину для обговорення на рік реально вистачить. Всім, хто казав, що допомога Україні не на часі, увага, Канада виділяє ще двісті мільйонів доларів і м- не куди-небудь, а на зброю для України. Слухаймо.
Канада виділяє Україні ще двісті мільйонів доларів на зброю. Канада оголосила про додаткові двісті мільйонів доларів на закупівлю американського озброєння для Зе Ес У у межах програми ПУРЛ. Про це заявила міністерка закордонних справ Аніта Ананд на зустрічі НАТО у Брюсселі. Загальний внесок Канади у ПУРЛ тепер становить вісімсот дев'яносто мільйонів доларів. Оттава також збільшує підтримку через комплексний пакет допомоги до ста вісімдесяти мільйонів доларів, що покриватиме пальне, медзакупівлі та зв'язок для України.
Пані Ананд, від всієї редакції UCAN Radio, від усіх українців Канади, дякуємо, дякуємо, ще раз дякуємо. Ці гроші підуть у, у програму PURL, P U R L. Це коли країни купують американську зброю і передають її Україні. Ви вже, скоріш за все, всі чули. В мене до Канади і до всіх, хто долучився, питань взагалі немає. Дякуємо вам дуже. Питання до Штатів, точніше до Трампа. Цинізм тут просто зашкалює і виводить мене особисто з рівноваги постійно. Трамп всьому світу, на весь світ каже і пишаєтеся, пишається цим. Україна, Україна, навіть якщо весь світ буде проти тебе, я буду стояти за спиною і продавати тобі патрони. Україна така, е, може подавати? Трамп такий, ні, продавати. Ну так і живемо. І будемо жити. Обов'язково переможемо, друзі. Обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях, бо, по-перше, це допомагає просувати українське радіо в такому буремному канадському ютубі, і українського стає більше. Ну, а по-друге, ваші коментарі нам реально допомагають е, краще розібратися в тому, що відбувається, адже ми на все це дивимося з точки зору нашого ньюкамерського, куетошного, якщо хочете. Цінуємо кожен коментар, підписку і лайк, ну а підтримати канал фінансово можна на Patreon. Посилання в описі до цього відео. До зустрічі!